Яким повинен бути герметичний кузов? По-перше, в ньому має бути мінімум сварних швів. Тому на нашому кузові бокові борта виготовлені з одного листа металу. Має цей борт три гиба із цілого листа металу, наголошую. Днище також із цілого листа металу. Не з двох, не з трьох шматків, як в інших виробників. По-друге, в кузові мінімум отворів, навіть кріплення рами і гідроциліндрів використані через спеціальні кронштейни, які вбирають отвори сквозні в кузові. Тобто через них не буде текти у вас гній.